Доброго ранку, діти! Я осінній листочок, ріс на дереві. Коли прийшла осінь, я пожовтів, подув вітерець, і я полетів. І зараз залишився зовсім один. Намалюйте для мене, малята, друзів листочків дуже багато.
Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата! Давайте сьогодні разом намалюємо для осіннього листочка друзів. Подивіться, які листочки намалювала я. Зеленого кольору, жовтого кольору, червоного кольору. А батьки намалюють до них хвостики оранжевого кольору. Малювати ми будемо незвичайним способом, способом штампування. Для роботи нам потрібні зразок, який ми з вами роздивилися, аркуш паперу білого кольору, клейонка, також осіннє листячко, яке я назбирала заздалегідь на дворі, фломастер оранжевого кольору, декілька серветок, фарби гуаш червоного, жовтого, зеленого кольорів, склянка із водою та пензлик для малювання. Діти, а перед тим, як малювати, пропоную нам разом зробити пальчикову гру. Приготувалися. Стрибають листочки зелені із клена. У фарбу червону були ще зелені. Ще трішки і вітер зірве їх умить. Листочок легенький від нас полетить. Діти, починаємо малювати. Беремо листочок, кладемо його на клейонку. Притримуємо, беремо пензлик для малювання, занурюємо у склянку із водою і у фарбу, наприклад, жовтого кольору. І дуже ретельно змощуємо жовтою фарбою листок, ось так, як це роблю я. Цьому вам можуть допомогти батьки. Ось так це робимо. Миємо пензлик Вертаємо на місце, а тепер будемо робити відбиток. Беремо за хвостик, прикладаємо до аркушу білого паперу, беремо серветку і ось так притискаємо наш листочок і трішечки потримаємо. Прибираємо серветку і за хвостик знімаємо наш листочок. Ось і вийшов перший листок. Беремо наступний, кладемо на клейонку, трішечки занурюємо пензлик у воду, беремо фарбу червоного кольору. І також ретельно змощуємо і краєчки нашого листочка осінньою фарбою, так, щоб відбиток вийшов гарний, листочок яскравий. Вам обов'язково допоможуть це зробити батьки. Миємо пензлик від червоної фарби, вертаємо на місце, беремо за хвостик, прикладаємо, беремо наступну серветку і ось так притискаємо. І знов трішечки потримали. Знімаємо серветку і прибираємо листочок. Ось який гарний відбиток вийшов. Беремо наступний листок, кладемо його знов на клейонку, якої фарби не вистачає? Зеленою. Занурюємо пензлик у фарбу зеленого кольору і знову ретельно змощуємо, особливо краєчки, ось так, як це роблю я, фарбою зеленого кольору. Ось такі яскраві гарні друзі у нас з вами виходять для нашого осіннього листочка, що полетів і залишився зовсім один. Миємо пензлик від зеленої фарби, вертаємо на місце і прикладаємо, де ви забажаєте, на аркуш паперу. Кладемо зверху серветку, притискаємо, трішечки притримуємо, прибираємо серветку і за хвостик піднімаємо листок. Ось вийшов ще один гарний відбиток, а батьки допоможуть і домалюють ось такі хвостики.
Діти, ось я вам і показала, як намалювати гарні осінні листочки. І наш листочок, який полетів, буде дуже задоволений. А малювали ми з вами незвичайним способом, способом штампування, робили відбитки. І я чекаю ваші малюнки і кажу вам до побачення!